2017 рік, мій перший салон в підвальному приміщенні площею 80 квадратів. Тоді ми зробили простесенький ремонт власними руками, бо грошей зовсім не було. Працювала я тоді разом із сестрою. 2018 рік, моє перше масштабування і салон в торговому центрі Метрополіс. Тут вже була більша площа в 100 квадратів, 10 робочих місць, і ми додали напрям брів. Тоді для мене це був надзвичайний прорив, тому що і команда почала зростати, і я почала вже розвиватися як підприємець. Але в 2021 році прийшло повідомлення, що торговий центр закривається і треба звільнити приміщення за місяць-два. І саме тоді я прийняла дуже важливе рішення, і водночас мені було дуже страшно, але зрозуміла: або зараз, або ніколи. 2021 рік, масштабування в салон площею 200 метрів квадратних. Створення салону краси «Зміна» відбувалося з нуля, тому що відбувся тотальний ребрендінг, ремонт, пошук спеціалістів, переїзд, кредити, безсонні ночі і неймовірно очікуване відкриття. Для мене це був дуже турбулентний час, який похитнув ще більше лютий 22-го року. Думки зупинитися і здатися, звичайно ж, були, але моє бажання і ціль все ж таки були сильнішими. І я пройшла цей складний шлях, віддала всі борги, і тепер мій салон з командою в 40 плюс людей приносить від 3,5 мільйонів доходу в місяць. 2025 рік, і, дівчат, я вже зрозуміла, що ми з командою виросли з 200 квадратів і хочемо більше. Саме тому пошук нового приміщення, пошук нових напрямів і вже як результат підписаний договір оренди та початок ремонту. Тільки в цей раз я вже не хвилююся так, як у 2021 році, бо вже маю чітку систему в бізнесі, яка працює, і мені потрібно її просто повторити. А далі буде більше. А поки ви підписуйтесь на мене, щоб дізнатися більше про побудову та масштабування успішного бізнесу.